Показую наші шафи для підгодівлі маленьких курчат. Всього на відео 7 шкафів, з'єднаний в один. Кожен шкаф має 10 поверхів. Нижній поверх ширший. Туди можна заселити птицю, яка має місяць часу. Шкафи стоять на коліщатках для того, щоб можна було віддвинути і обслужити. На кожному поверсі є дверцята, три поїлки, по дві сторони кормушки і центральна труба, через яку подається вода. А так витягуються піддони для прибирання посліду від птиці. Каркас дерев'яний, плівка щільністю 300 мікрон, прибита скобами. Знизу направляюча планка для того, щоб плівка не стиралася. Просто, надійно і зручно. Це наш варіант підгодівлі курчат, перевірений практикою. Слідкуйте за нами.